Так, дітки відпочили?
Да.
Відпочили. Я бачу, вже на урок зібралися Денис. Помахай ручкою, Денис, щоб тебе твої однокласники побачили. Помахай нам ручкою, Денис. Ти у нас один Денис у класі. Сашко, помахай ручкою. Іринка. Так, Іринки ще немає. Аліночка. Щоб дітки тебе запам'ятали. Ось наша гарнюня Аліночка сидить. Сергійко, Ярослав. Ярослав, до речі, теж умничок, сьогодні активний такий був, працював. Марк, щоб дітки запам'ятали однокласників. Марк, помахай ручкою діткам. Марк, ти такий серйозний. Ось, бачите, який Марк? Так, Вероніка. Сонечко, Вероніка, покажись усім, щоб тебе помітили. Іван. Ванечка Колосов.
Что за мне за знак?
Покажи ручку свою, підніми.
Я не знаю, как это.
Помахай ручкою, Ваня, ти що соромишся? Не соромтесь, дітки. Ви однокласники, ви одна родина, ви будете вчитися багато років разом, тому повинні бути дружніми, один одного знати, звичайно, посміхатися один одному, не бути сумними, да? Коли діти веселі і все вдається краще. Ну що, розпочинаємо наш урок наступний. Сіли зручно, сіли правильно за столами, спиночки вирівняли і рухаємося далі. Готові рухатися далі?
Да.
Добре. Так. І так, з'явилася картинка, всі побачили на екрані?
Так.
Зараз з'явиться, в кого ще немає, значить у вас з інтернетом щось трапилося. Так, всі бачать картинку вже?
Да.
Да, мої любі, зараз запускаємо презентацію і розпочинаємо наш урок. Сьогодні на уроці навчання грамоти ми будемо вчитися орієнтуватись на сторінки зошита і називати, де права, де ліва сторона. Тобто будете вказувати, де ліворуч, де праворуч. Дітки, ви всі знаєте, де у вас ліва рука, де права?
Да.
От зараз ми з вами і перевіримо.
Да.
Але спочатку пригадаємо, як треба сидіти за партою, за столом. Подивіться на дітей, які на ілюстрації. І, будь ласка, сядьте так само рівненько, як дітки. Рівненька спинка, рівненько ніжки поставте під столом.
Так, і не нахиляємось занадто низько над столом. Так, пригадайте, як ми повинні тримати олівець, ручку. Ми тримаємо з кількома пальчиками?
Тремя.
Трьома пальчиками, вірно. А хто скаже, як називаються ці три пальчики? Великий, вказівний і середній.
Великий, середній.
Повтори, будь ласка, Веронічка, як називаються три пальчики, якими ми тримаємо олівець?
Великий, указательний, середній.
Правильно, молодчинка. Великий пальчик, покажіть мені всі великий пальчик, вказівний пальчик і середній пальчик. Все, приготували свої руки, приготували свої пальчики. А тепер пригадайте, як треба класти зошит. Хто пише правою рукою, кладе зошит похило. Подивіться, ось як на цьому малюночку. Хто пише лівою рукою, теж кладе зошит похило, але піднімає куточок до лівої сторони вгору. Продовжуємо далі. А зараз підніміть усі ліву руку. Де ваша ліва рука? Я теж піднімаю.
Вот.
Ліва рука, помахайте лівою ручкою. Так, Владислав, де ліва рука, сонечко? Ліва рука мої, так, Дениско молодець, Ярослав. Сашко, де ліва рука? Сашенька? Так, вірно, вірно, молодці, мої любі. А тепер піднімаємо праву руку. Ну, якщо тільки що була ліва, то наступна рука, друга рука – це у нас права. Подивіться, Іриночка правильно тримає ручку праву. Праву руку підніміть вгору. Марк молодець, Павло молодець. Так, Ванечка і Іван. Ванечка Колосов і Ванечка Гусаков. Підніміть праву руку. У нас два Івани в класі. Так, правильно, Ваня Колосов, тепер ти правильно підняв праву руку. Молодці. Отже, дітки, ви повинні запам'ятати, де у вас права рука, а де ліва. А зараз ручки опустіть і скажіть, будь ласка, у нас малюнок з'явився на екрані. Що на малюнку знаходиться праворуч?
Так.
Манеж чи рюкзак праворуч?
Рюкзак.
Рюкзак, мої любі, вірно. Праворуч розташований рюкзак, а ліворуч розташовано манеж. Підніміть руки, в кого був такий манеж, коли ви були маленькі?
Батут.
Не пам'ятаєте? А навіщо манеж потрібен?
У меня вообще не было.
Так, навіщо потрібен манеж, як ви гадаєте?
Батут. Прыгать.
Ага.
Батут.
Батут – це для того, щоб стрибати, а ось такий дитячий манеж – це для того, щоб туди поставити маленьку дитинку, посадити, і вона буде гратися чим?
Іграшками. Ось у нас з вами і з'явилося завдання. Нам треба покласти речі у портфель і у манеж. У портфель ми кладемо шкільне приладдя, а у манеж іграшки. У нас посередині є всі ці предмети. І нам треба їх розкласти. Хто допоможе, підніме руку і скаже, які предмети ми покладемо у портфель?
Я. Я.
Так, будь ласка, називає ці предмети.
Я.
Я дивлюся, хто гарно тримає руку. Будь ласка, Вероніка, називай, що ми покладемо у портфель?
Фломастери,
Олівці. Це олівці, бачите? Це олівці, так.
ручку, линейку, книжку.
Ручку, лінійку і книжку.
Книжку.
Або зошит, да? Молодець, Вероніка, я тобі дякую. А тепер назве предмети, які ми покладемо в манеж. Будь ласка, дивлюсь на ваші руки. Ілля, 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 будь ласка, назви предмети, які ми покладемо у манеж.
Игрушечный конь. Обводить?
Що це таке? Що це за іграшка?
Я
Коник. Далі. Що це за іграшка? Владислав, допомагай.
Игрушечная собачка.
Це песик, іграшка песик.
Медвежонок.
Що ще ми покладемо до манежу?
Пирамидку.
Пірамідку, мої любі. І всі ці предмети, які зображено посередині, відповідають на питання,
Що?
що я вам дякую. І так, отже,
3, 3, 3, 4, 4, 2.
у кошик, у манеж ми покладемо коника, песика, пірамідку. Це все іграшки. А у ранець ми покладемо шкільне приладдя. Подивіться зараз уважно. У вас у зошиті, який називається «Я пишу», на сторіночці 3 є вгорі така картинка.
Вот. Вот нарисовано.
Відкрийте зошит, сторіночку 3. Ваше завдання – обвести простим олівцем шкільне приладдя.
Я вот это стоит. Я вот так не стоит. Ну, сколько пригодится.
Ручку, олівці, лінійку і зошит. Правильно, Дениско, ти правильно відкрив. Правильно відкрив сторіночку 3. Знайшли сторіночку 3.
Только что
Мгм.
Всі дітки побачили вгорі таку ілюстрацію?
Да.
Кошик, рюкзак і шкільне приладдя, іграшки. Зараз простий олівець взяли трьома пальчиками і обведіть, будь ласка, ручку рівно по контуру. Олівці по контуру обводимо. Подивіться, як Ірочка старається, Денис старається.
Аккуратно.
Я
Вероніка дуже старанно обводить, Павло, Ванечка, Ілля старається, Віктор Молодчинка. Обводимо по контуру шкільне приладдя.
Не спеши.
Тримай.
Аліночка молодець. Аліночка, ти вже обвела шкільне приладдя?
Я
А тепер обводимо по контуру іграшки, коника, песика і пірамідку.
ручку обмалювала. А все остальные привозили одну?
Ні, ми обвели шкільне приладдя і подивіться, дітки, простим олівцем покладіть у рюкзачок. Тобто проведіть ось такі лінії. Ручку кладемо в рюкзак і позначили стрілочкою, охайно стрілочкою показуємо.
Так.
Олівці кладемо в рюкзак, лінієчку в рюкзак. І що ми ще покладемо в рюкзак? Книжечку. Бачите, стрілочками треба вам точно так само зобразити. Тільки не забувайте про рівну спину і не забувайте, що олівчик тримаємо трьома пальчиками.
Не спеши. Аккуратно.
Так, мої хороші, не поспішайте, старайтеся. Якщо у вас щось не вдається, завжди можна підтерти гумкою, да? Затирачкою, резинкою. Так, Влад старанно дуже обводить. Дітки, і я вам нагадую, сонечки мої, коли ви виконаєте завдання на сторінці 3, ви сфотографуєте сторіночку і надішлете мені на перевірку. Я хочу подивитися, хто як працює. Добре?
Да, добре.
Вам батьки допоможуть, вони вас навчать, а потім ви будете самостійно відправляти усі завдання виконані. І так, а тепер нам треба назвати предмети, які ми покладемо до кошика, до манежу. Повтори, будь ласка, Ярослав, які предмети ми покладемо до кошика?
Ручку.
Ні, ні, це ми в портфель поклали, а до кошика, до манежу, які предмети покладемо?
Игрушку.
Коника іграшкового ще.
Собаку.
Песика покладемо іграшкового до манежу, до кошика і
Пирамиду.
пірамідку. Дякую, Ярослав. А тепер, дітки, наступне ваше завдання – обвести іграшки.
Сонечки, розфарбовувати ви будете самостійно після уроку. Домовилися? Зараз ми тільки обводимо по контуру.
Да.
І, подивіться, стрілочками з'єднаємо пірамідку. Куди ми стрілочку поведемо?
Куда мы стрелочку?
До кошика, правильно, дітки? Отже, проводимо ось таку лінію від пірамідки.
А.
Подивіться зараз на екран, як це я зроблю. Сонечки, подивіться. Від пірамідки ми проводимо лінію охайну до кошика і ставимо стрілочку.
Да, я понял.
Далі до кошика ми покладемо що?
Я
Песика іграшкового. Подивіться, як стрілочку проводимо. Мої любі стараються. Так, і коника теж іграшкового покладемо до кошика.
Если что, ну что ты делаешь? Ну что такое?
Так.
Ну, а вот тут у меня закончился.
Мої любі, всі стараються. Які ви молодці.
Пойди в пирамиду.
А я понял. Не нельзя написать.
Так, мамочки, не хвилюйтеся за своїх діток.
Я тут
Вони дорослі вже дітки. Вони самостійно повинні працювати.
нет.
Не псуйте дітям настрій, у них все одержиться.
Да. А вот там я потом.
Так, сонечки, а тепер, після того, як ви провели по контуру, з'єднали стрілочками, останнє завдання ваше буде що зробити?
Кстати, я могу потом нарисовать. Бумагу.
Розфарбувати. Так, сіли рівно. Якщо ви щось не встигли, нічого страшного. Підніміть, будь ласка, голівки.
Фотка, сфоткать.
Подивіться, як Павло сидить рівненько. Покладіть ручку. Так, отже, всі ці предмети, на які питання відповідають, Ярослав?
Спасибо.
Что?
Які питання відповідають? На питання що?
Что?
Повторіть, на питання що?
Что?
І так, ми з вами розклали на свої місця шкільне приладдя і іграшки.
Что?
І ці предмети відповідають на питання що.
Я на что?
Так, ми продовжуємо далі. Наступне завдання знаходиться посередині в зошиті. Давайте назвемо предмети, які зображені праворуч.
Вот он.
Які предмети зображені праворуч, дітки?
Справа є.
Так,
Машина, что едет по пути
машина, далі горобчик, да?
Машина. Горобчик.
Жабка і рибка.
Жабка и рыбка.
Так, який з цих предметів відповідає на питання що?
Машинка.
Вірно, машина. Подивіться, як Владислав гарно тримає руку. Владислав, я тобі дякую. А горобчик, жабка і рибка на які питання відповідають?
То.
На питання хто, бо це живі істоти, це живі.
А там в машине тоже человек же сидит.
Ваше завдання тепер. Так, дійсно, це сидить хлопчик, і хлопчик Владислав на яке питання відповідає?
Що?
Теж на питання хто, бо він жива істота.
То.
А тепер машина виїхала з гаража, да?
Да.
Горобчик пострибав від куща калини. Вірніше, полетів від куща калини. Подивіться, як горобчик буде летіти, якими лініями ми повинні заштрихувати. А жабка від озера пострибала. Подивіться, як треба провести лінії від озера до жабки. І рибка пливе у річці. Бачите, як рибка пливе, як хвилька? Ваше завдання зараз взяти олівець простий і рівнесенько по контуру провести рівну лінію від гаража до машини.
Волна. Писать.
Пробуйте провести лише одну лінію від гаража до машини.
Я все.
Піднімайте руку, хто все. Павло, одну лінію тільки. Так, молодець, Павло.
Я одну.
Я ж повинна бачити, як ви працюєте. Молодець. Дениско вже провів. А тепер від куща калини до горобчика вам треба провести лінії. Дивіться, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз.
Ой, я понял.
І у нас одержаться ось такі куточки.
Делал. А что подвел горобчика?
Так, від калини до горобчика проводимо по пунктирних лініях.
Я уже отвел.
Так, рівна лінія одержалась від гаража до автомобіля.
Ну, давай.
І провели лінію від калини, від куща калини до горобчика.
Сюда.
Мої сонечки, хто провів ці лінії, сідає рівно. Молодець Денис, молодець Сергій. Так, хто у мене дуже старанно працював, я дивлюся. Хто закінчив, сідає рівненько. Так, Єгор теж справився? Розумнички. Пальчики не...
Я тоже.
Владислав, бачу, справився із цим завданням. Вероніка, Сергійко, Павло. Дітки, останні дві лінії ви після уроків проведете. Домовилися з вами?
Да.
Подивіться, як у вас повинно одержатися гарно. Так.
Із цим завданням справилися, а тепер відпочинемо, піднімаємось на нашу руханку. Всі готові порухатися? Скажіть, мої любі, ви чуєте звук? Да, піднімаємося і рухаємось разом з дітками.
Ранок за вікном, весело нам двом. Ти і ти хочеш, іди, руханку роби. Сонце світить нам, високо ось там. Ти і ти, як я роби, швидко повтори.
Повторюємо рухи за дітками.
Ручки розімни, двічі підстрибни. Раз і два, і не сиди, руки догори. Подивись на нас, рухатися час. Разом з нами покрутись, вгору потягнись.
І я з вами руханку роблю.
Ти хочеш присядь і роби ось так. Все за нами повтори, руханку роби. Дорослі і малі знають добре всі, рухатися корисно і тобі, і мені. Вгору підстрибни, ручки покажи, і потупай ніжками за нами повтори. Прокидайся й ти, руханку вімкни, разом з нами весело ранок розпочни.
Молодці, мої любі, трішки підняли собі настрій, ваші пальчики відпочили, ваше тіло відпочило, розімнули кісточки і сідаємо далі працювати. Готові?
Да.
Отже, дітки, ви закінчите завдання посередині зошита, а ми переходимо до наступного. Подивіться, машинка, горобчик, жабка і рибка.
Рыбка.
Так, і скажіть, мої любі, слово «машина» на яке питання відповідає?
Что?
На питання «що?».
Що?
Слово «горобчик», то жабка,
Кто? Кто? Кто?
то рибка, хто?
Кто? Кто?
Вероніка, а чому горобчик, жабка і рибка відповідають на питання «хто»?
Потому что они живи.
Молодчинка, ти моя розумничка, ти моя просто чудо-дівчинка, тому що ти пояснила все вірно, бо це живі істоти, а машина – це неживий предмет. Продовжуємо далі. Дітки, у зошиті на сторіночці 3 у вас є малюнок, але він не закінчений. Його треба вам закінчити і розфарбувати. Але спочатку давайте здогадаємося, що ви бачите на малюнку? Які предмети ви бачите? Хто може підняти руку і розказати?
Я сонечко,
Так,
Я бачу
дорогу,
вірно, сонечко ви бачите.
сонце.
А де знаходиться сонечко?
дом,
Ліворуч чи праворуч?
Ліворуч.
праворуч,
Праворуч.
Праворуч, на екрані праворуч. Так, де знаходиться будиночок?
Де будинок?
Посередині.
Посередині, вірно, дітки. А що ви ще бачите на малюнку?
Дерево.
Дерево.
Дерево, мої любі. До речі, дерево на яке питання відповідає?
Що?
Що?
Що? Так, ще що ви бачите?
Или що?
Що це таке?
Ріка.
Тропілка.
Це може бути дорога, це може бути річка. У нашому випадку це тече річка.
Тропілка.
Так. І так, ваше завдання простим олівцем по контуру обвести предмети.
Трава.
Беремо простий олівчик трьома пальчиками, мої любі, і у зошиті внизу сторінки третьої наводимо по контуру будинок, сонечко. Дімочка, слово будинок на яке питання відповідає Дмитро Досенко?
Що?
На яке питання?
А надо дорисовывать?
Да, а потім, після того, як ви проведете лінії, вам треба домалювати. Подивіться, як дерево можна домалювати. Всі побачили?
Угу.
Так.
Щоб у вас було симетрично ліва сторона із правою. Домалювали простим олівцем дерево, щоб було рівненько, гарненько, щоб вам, дітки, головне, щоб вам подобалось. Я вам по секрету скажу, якщо не подобається вашим мамам, скажіть: мама, не псуй собі нерви, мені подобається. Ви ж всі художники у мене, правильно?
Да.
Кожен малює по-своєму.
Да.
Ну, собі нерви,
Ви у мене всі художники, фантазуємо, робимо, виконуємо завдання за своєю фантазією. Так, далі подивіться, дітки, а що у сонечка не вистачає?
Лучей.
Владислав.
Лучей.
Луч – це русское слово, а на українській мові промінців. Не вистачає промінців.
Я рисовать красиво, да.
Так. Сонечки, і ваше завдання,
Потом тоже красиво нарисовать.
коли ви проведете всі лінії по контуру, ви малюночок розфарбуєте і домалюєте промінчики у сонечка.
А мне интересно, можно обязательно так домик рисовать?
Домовилися з вами? Так. І давайте ще раз скажемо. Слово будинок, сонце, річка, трава, дерево. На які питання відповідають?
Що?
Що? Павло, скажи, будь ласка, а чому ці предмети відповідають на питання «що»?
Что? Это не животные и люди.
Правильно, тому що це не живі істоти, вірно, мої любі.
Это дерево.
Це не живі істоти.
А то как надо рисовать? А то как хочешь рисовать, потом надо.
Да, ви будинок можете розфарбувати за своїм бажанням. Якщо у цьому будиночку живе лялька іграшкова, цей будинок можна розфарбувати рожевим кольором.
Нет, я не Хорошо, я тогда нарисую.
Якщо тут живе людина-павук, яким кольором можна розфарбувати?
Сначала нарисую.
Червоним, правильно.
Потом
Так, ви розфарбовуєте малюнок за бажанням. Сонечки, а тепер підніміть ручки вгору. Покладіть. Якщо ви не встигли, ви все це зробите після уроків, тому що ви розфарбуєте після уроків.
Я.
Зараз підняли ручки вгору, поклали їх на стіл, і ми з вами одержуємо нагороду. Ви у мене всі молодці. Ви у мене всі до єдиного молодці. Сонечки, підніміть, будь ласка, голівки, я хочу подивитися, хто з вас уже готовий відпочивати, готовий йти на перерву, але перед тим, як йти на перерву, я хочу з вами повторити нашу зарядку для ваших пальчиків.
Это тень рисую. П, Р, Р.
Пам'ятаєте? Ми складаємо ручки разом.
Да.
Подивіться, повторіть за мною.
П, Р, Р.
Я вас дуже прошу, не розмовляйте, бо нам деякі дітки заважають. Поставили дві ручки разом. І цю зарядку ви можете виконувати після того, коли малюєте, розмальовуєте, пишете. І так, починаємо. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив, а з цим братом борщ варив, з цим я кашку скуштував, а з найменшим заспівав. І ще раз повторюємо. Так, приготували свої ручки, пальчики з'єднали.
Так.
Да, великий з великим, вказівний з вказівним, середній з середнім, безіменний з безіменним і маленький з маленьким. Починаємо знову. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив, а з цим братом борщ варив, з цим я кашку скуштував, а з найменшим заспівав. Мої сонечки, погладьте свої пальчики. Погладьте свої пальчики. Вони у вас дуже працьовиті, вони у вас малесенькі, а скільки роботи зробили на уроці. І давайте ще раз скажемо. Ми з вами сьогодні називали слова, говорили про слова неживі предмети. І ці неживі предмети відповідають на питання всі разом.
Що?
О, я вам дякую за вашу роботу.
Що?
Ви зараз ідете, відпочиваєте 10 хвилинок. І ми збираємося на третьому уроці математика о 10:20. До зустрічі після перерви, мої любі. Але не забудьте закінчити завдання в зошитах, фотографувати і надіслати мені в Classroom.
Так.
Домовилися?
Да.
Попросите мам, щоб вони обов'язково вам допомогли це зробити.
Да.
До зустрічі після перерви.